Книга буття, розділ 41. Через два роки побачив сон фараон. Ось він стоїть біля Ніло. І тут з річки вийшло сім гарних на вигляд та сетих тілом корів. Вони послися в очереті. Аж ось слідом за ними вийшли з ріки сім інших корів. Жалюгідні на вигляд і виснажені тілом. Вони зупинилися на березі річки поряд з коровами, які вийшли першими. Ці сім жалюгідних на вигляд та виснажених тілом корів з'їли сімох ситих і гарних на вигляд корів. І фараон прокинувся. Але він заснув знову. І побачив інший сон ось сім добірних і гарних колосків виросли з одного стебла. Після них виросло сім тонких та спалених суховієм колосків. Ці сім тонких колосків поглинули сім добірних та повних колосків. Фараон знову прокинувся. Це був лише сон. А вранці виявилося, що його дух був чимось тривожений. Він розпорядився, щоби покликали всіх віщунів Єгипту, а також усіх його мудреців. Фараон розповів їм свій сон, проте не було нікого, хто би міг пояснити його фараонові. І тут заговорив до фараона головний виночерпій, кажучи, я пригадав сьогодні свою провину, якось фараон розгнівався на своїх слух і вкинув мене та головного пекаря до в'язниці в домі начальника варти. Однієї ночі ми бачили сни, я і він. Кожний бачив свій сон з певним значенням. Був разом з нами молодий єврей, слуга начальника в'язниці. Ми наші сни розповіли йому, а він їх розтлумачив. Кожному з нас відкрив значення його сну. Все відбулося так, як було нам провіщено. Мене відновили на моїй посаді, а пекаря повісили. Фарон... Наказав покликати Йосифа, і його негайно вивели з в'язниці. Він побрився, змінив свій одяг і прибув до фараона. Фараон сказав до Йосифа: Я бачив сновидіння, і немає нікого, хто би міг його пояснити. Проте б ж я чув, що, ніби ти, почувши сон, можеш його пояснити. У відповідь Йосиф сказав фараонові: Не я, а Бог може дати відповідь, яка задовольнить фараона. Фараон промовив до Йосипа: Мені наснилося, що я стояв на березі річки, і ось з річки вийшли Сім корів, ситих тілом і гарних на вигляд. Вони паслися в очереті. І тут за ними вийшло сім інших корів, шалюгідних на вигляд і виснажених тілом. Таких огидних я не бачив в усій єгипетській країні, тож ті жалюгідні та худі корови з'їли сімох попередніх добірних корів. Проте, хоч вони пожерли їх, не було помітно, що ситі корови. Потрапили в їхнє черево, оскільки вигляд у худих залишився таким самим жалюгідним, який був на початку. Я прокинувся. У своєму другому сні я побачив сім колосків, що виросли з одного стебла повних та гарних. Після них з'явилося сім тонких, висушених суховієм колосків. Ці тонкі колоски поглинули сім гарних колосків. Я розповів цей сон віщунам, але не було нікого, хто пояснив би його мені. Тоді каже Йосиф Фаронові Фароне, це однаковий сон. Бог провістив фаронові те, що він має чинити. Сім гарних корів, які сім гарних колосків то сім років. Це один сон. Так само сім худих і жалігітних корів, які виходили після них, є сім років, як і сім порожніх та висушених суховієм колосків. Це сім років голоду. Це саме те, про що я сказав Фараонові. Бог провістив фараонові, що він має чинити? Ось. Наступають у всьому єгипетському краї сім років великого достатку. Після цього прийдуть сім років голоду. Єгипетський край забуде про весь минулий добробут. Голод спустошить землю, і не буде видно ні в кого в країні достатку через той голод, що настане після того, адже він буде вельми тяжкий. А повторився сон фараонові двічі, тому що ця справа призначена Богом, і Бог не забереться з її виконанням. Тому, фараоне, підшукай тепер мудрого і досвідченого чоловіка і постав його над єгипетською країною. Тож нехай фараон зробить так, нехай настановить на землі місцевих правителів. Які відкладатимуть п'яту частину врожаю на єгипетській землі протягом семи років достатку. Нехай вони збирають усі запаси їжі протягом цих сприятливих років, що надходять зібране зерно, хай буде у розпорядженні Фараона. Такі запаси їжі повинні зберігатися в різних містах, таким чином. Буде зроблено запас їжі в країні на наступні сім років голоду, що настануть у єгипетській землі. І край не загине від голоду. Сподобалася ця пропозиція фараонові й усім його слугам. Тож фараон сказав своїм слугам: Хіба знайдемо ми таку людину, як оця, яка мала б у собі Божого Духа. Тому звернувся фараон до Йосифа з такими словами: Оскільки Бог відкрив тобі усе це, то й немає такого мудрого і розумного, як ти. Ти будеш над моїм домом, і тебе слухатиметься весь мій народ. Тільки пред столом я буду від тебе вищий. Так от, підсумував фараон. Звертаючись до Йосифа, Ставлю тебе над усім єгипетським краєм. І, знявши перстень зі своєї руки, фараон надів його на руку Йосифа і зодягнув його у вісонну одежу, а на шию йому одягнув золотий ланцюг. Він звелів йому їхати на своїй другій колісниці, і щоб виголошували перед ним: Слався володарю! Кланяйтеся. Таким чином, фараон поставив Йосифа над усім єгипетським краєм і сказав фараон Йосифові, я фараон, але без тебе ніхто не поворухне ні своєю рукою, ні своєю ногою в усій єгипетській землі. Назвав фараон Йосифа Цофнат Панеах, а за дружину дав йому. Асинату дочку Потіфера, жерця Она так почав Йосиф свою подорож до єгипетської землі. Було Йосифові 30 років, коли він був представлений фараону царю Єгипту. Тож залишив Йосиф Фараона й обійшов увесь єгипетський край. Наступні сім років достатку земля давала дуже великий врожай протягом усіх цих семи років. Які пройшли, Йосиф збирав у Єгипетському краю всілякі запаси їжі і складав їх у містах. У кожному місті були складені запаси врожаю полів, які простягались довкола нього. Тож зібрав Йосиф зерна як морського піску. Його було так багато, що не можна було порахувати, оскільки не вистачало чисел. Ще до того як настали роки голоду, у Йосифа з'явилося два сина, яких народила йому Асената дочка Потіфера, жерця. Своєму первісткові Йосиф дав ім'я Манасія. Сказавши, Бог допоміг мені забути всі мої страждання. І навіть весь дім мого батька. Другого Свого сина він назвав Єфремом, сказавши: Бог зробив мене плодовитим у краю моєї недолі. Швидко минуло сім урожайних років достатку, який був у єгипетській землі, і почалися сім років голоду, які провіщав Йосиф. Настав голод у всіх країнах, і лише єгипетському краю був хліб, але настав голод і в усій єгипетській землі. Тому народ почав вулати до фараона про хліб, тоді фараон сказав усім єгиптянам: Ідіть до Йосифа, і що він вам скаже, зробіть. Настав голод по всій землі. Йосиф вже повідчиняв усі комори і почав продавати зерно єгиптянам, оскільки голод. Посилювався в усьому єгипетському краю. З усіх інших країн потягнулись люди до Єгипту купувати зерно в Йосифа, оскільки голод лютував по всій землі.